На Binance новий сейл, але сильно не радійте, тому що участь не зможе прийняти ніхто. Нове IDO на Binance з токеном BANK. Прийняти участь зможуть тільки ті, хто купував у Binance Alpha протягом 30 днів до дати TGE. Це з 19 березня по 17 квітня. Впевнений, що ніхто не знає, що таке Binance Alpha, я теж не знав. Зараз покажу. Заходимо в ринки, і ось перед нами Binance Alpha. Я не знаю, що тут взагалі можна було купувати, я навіть таких токенів не знаю, які тут є. Тому, звичайно, я ці критерії не проходжу. Ви можете перевірити, чи ви підпадаєте під критерії. Заходимо в гаманець, далі рекомендації, натискаємо на банер та дивимось. You are not eligible. От в мене червона табличка. Якщо у вас зелена і у вас написано, що ви eligible, вітаю. Я думаю, в цьому сейлі насиплять дуже гарно. Раніше можна було без проблем за 2 години забрати $700. Потім, дай Бог, було по 200, а зараз взагалі такі критерії, що там буде 20 людей, мабуть. Але цим 20, я думаю, дуже гарно насиплять. Наступний сейл взагалі, можливо, буде для тих, кого звати Антон. Ну, звичайно, це я жартую. Але якщо вам пощастило і ви якимось дивом підлягаєте критеріям, то все як завжди. З 12 до 14 години потрібно занести через Binance Web3 сюди свої BNB, максимум 3, та після 14 години зможете продати токени. Ну а всі інші чекаємо адекватних активностей від Binance. Гарного дня всім!